Віталій, я з Дрогобича. Багато говорити не буду, скажу одне. Зараз Україна в скруті, влада не в спромозі все зробити сама, тому треба гуртуватися. Конкретно про нашу громадську організацію називається Ресурсний центр громадянської підтримки оборони України. Значить, що входить в наші, так сказати, наміри, які мету ми маємо?
Ну,
Ми маємо мету зараз забезпечити нашу армію, щоб вона мала все, тому що люди на сьогоднішній день на передовій мають мати все. Не сьогодні, а завтра просто може життя любого обірватися або дістати поранення, і тому людина має мати все. Вони захищають всіх нас, Україну, дітей, жінок, всіх. І просимо вас доєдна-, до-, долучатися до нашої справи, допомагати по можливості. Це все буде в військовий госпіталь у Львові доставлятися, продукти, медикаменти. По можливості хлопцям на передову теж їздять автобуси, це все буде передаватися. Ну і дякую вам всім за увагу. Надіюся на ваш патріотизм.
Так я представляю <clears throat> е, пасічників Рій, то ми десь нас двадцять чоловік являємося членами теж цієї організації. Ми допомогли в відношенні допомоги воїнам нашим. На Трускавецьку частину дві з половиною тисячі купили запчастин, у них не виїжджала техніка при виїзді, не було акумуляторів, ремнів, карбураторів. Дали п'ять тисяч гривнів замкомандиру, підполковнику, забув прізвище його, ну, у нас розписка є, на тепловізори. <clears throat> Були в воєнному госпіталі у Львові, зібрали сто десять літрів цього меду. Замполіт нас там зустрів, і ми всім воїнам АТО вручили по літрі меду. От наша така поміч от, в цій організації.
Людям, організаціям громадським, які допомагають нас, не забувають там, тому що хлопці дуже в тяжкій ситуації, як наголосив попередник, держава не в силі забезпечити нас. Хочу подякувати їм і перемога за нами.